Вітаю! Мене звати Morkvyanka, і в цьому відео я отримав здібність перетворюватись на будь-якого моба, якого тільки зможу вбити. Так, йомою, вони літають, це просто супер! А ну йдіть нафіг, ви гівнюки! Боже, який же він класний, йомаю! Ну, а перед початком відео хочу сказати, що ось тут буде завжди стояти таймер, щоб ви точно змогли зрозуміти, наскільки я профі. А, і не забувайте підтримати мій канал лайком, вподобайкою та по можливості фінансово, бо з цим ну дуже туго. Але якщо у вас немає такої можливості, то можете написати свій потужний коментар від 7 слів. Це дуже допоможе просунути це відео. Ну а ми полетіли. Так, ну назва є, тепер почнімо. Ну що ж, де це я? О, дивіться, курка, зараз ми на ній все і перевіримо. До речі, з цим неймовірним модом у мене з'являється ось такий чумачечий відділ, де я можу обирати своїх убитих мобів. Охо, це я потужний. А ну почекайте, я знайшов дещо краще, ніж курка, йо-моє. Вибач, друже, це все жорсткий бізнес. Ну як я тепер буду виглядати? Боже, який же він класний, йо-моє! Щось мені здається, в нього голова точно не туди дивиться. О, так я можу назад стати людиною. О, дивіться, та це ж село, йо-моє! Так, тут є один ну дуже потужний моб, проте я його щось ніде не бачу. Ну що ж, я думаю, це ідеальний час, щоб здобути трішки деревця. Так, тепер пішли зробимо кайло і... Почекайте, я його знайшов, ось він! А ну іди сюди, мій солоденький. Хе-хе-хе, все, не догониш, лузер. Чого ти зупинився? Ну все, зараз я зможу бути тобою. Так, а тепер найголовніше. Йо-моє, який же я потужний! Боже, який же він файний, йо-моє. Почекайте, не може бути, та це ж лава, йо-моє! Боже, мені так ще ніколи не щастило. Ну я думаю, лава почекає, бо мені треба один з цих чувачків. Добренько.
Боже, який же я потужний.
Почекайте, ну якщо Френк працює, то інші теж будуть працювати. Ого, піпець, я потужний, йо-моє. До речі, усі такі ресурс-паки я робив саме, вони є у мене в телеграм-каналі, тож ви знаєте, куди спускатись. Йо-моє, ну з ним точно щось не так. Ну добре, тоді я вже краще буду зі звичайним големом. Йо-моє, щось я трішки провтикав, проте дивіться, в мене з кожним мобом з'являється їхній ХП. О, мені цікаво, я горю чи ні? Бляха, ну я й дундук, я ж сам стільки разів робив ферми заліза, а тут подумав, що він не горить, йо-моє. Почекайте, так це якщо я вб'ю коня, можливо, я стану швидшим. Вибачай, друже. Боже, як мені його шкода. А ну що, я буду швидшим? А що це таке? Боже, та голему 100 разів швидше, ніж той кінь Максим. Нарешті мої речі. Боже, я досі не можу повірити, що я так лоханувся. О, їжа. Потужно, потужно, хорошо. Так, ну і що у нас тут такого цікавого? Почекайте, я не пролажу, я занадто широкий. Ну добре, яблучко заберу. Так, тепер давайте зробимо верстак, і нехай тоді тут у нас буде типу база. Хе-хе-хе, нарешті тепер в мене буде хліб. О, дивіться, ще трохи і буде ніч, тож я зможу знайти ще більше мобів. Бляха, довбаний голем, роз'їв дубцю і тепер нікуди не влазить. Ну нічого, у мене є надійний план. Ой, ну щось він трішки не влазить, ну це нічого. Так, тепер зробимо трішки кам'яних речей і пішли шукати мобів. Дивіться, показую смертельний трюк.
Я знаю, потужний. О, павук! А, зрозумів, коли я використовую предмети, їхня сила не використовується. І що у нас тут такого цікавого? Зрозуміло, я то і не прорізу. О, а вугіллячко я візьму. Так, все, мені щось набридло, треба вилазити звідси. Фух, нарешті я на дворі. О, а сані в мене ще не було. А ось і мій перший зомбі. Охо, це я його підкинув. Почекайте, ви бачите, що там? Йо-моє, треба терміново знайти залізо. Стривайте, а ось і залізо вже знайшлося. Так, а кріпер мені теж треба. Бля, підірвався зарано. Друга спроба. Хопа! О, це вже точно було. А ну-ка. Так, боже, це перемога. Почекайте, ви чого на своїх газуєте? Почекайте, а як мені взірватись? Бляха, я забув кнопку, на яку це робити. Ну нічого, потім згадаю. Ну нарешті я до тебе доперся. Блін, він навіть не відбивається, мені його так шкода. Ну що ж, тепер зробимо з заліза ножиці і побігли до гарбузиків. О, скелетик мені теж треба. Потужно. Ні, іди гуляй, йо-моє. Та що ж ти до мене причепився, йо-моє? Ну тепер же відчепився. Ну все, це перемога, іди до мене, мій гарбузик. О-хо-хо, забираємо. Зараз надіну. А чого його не видно? Ви що, офігіли? О, а на скелеті вже зовсім інше діло. А що до зомбі? О-хо-хо, це нормально. Почекайте, а чого ти мене не бачиш? А скелет? Йо-моє, і скелет не бачить. Так йо-моє, так це поки зомбі мене ніхто й не вб'є, та це ж перемога. Потужне селфі. Йо-моє, та це ж я зараз горю. Фух, пронесло. Почекайте. У мене з'явилась геніальна ідея. Ану, іди сюди. Вибачай, друже. Ну і що вона вміє, те що я хочу? Так, йо-моє, вона літає, це просто супер. Ні, ну ви подивіться на цю потужність. Тепер, коли я можу літати, думаю, треба позбирати залізка. Боже, ну взагалі нічого немає. Ну що це за шахти пішли, йо-моє. О, а ось і залізко. Зробимо двері. Я думаю, це займе доволі багато часу, тож треба це трішки пришвидшити. Бляха, я це відчуваю, ну просто каруком якимсь. Так, ну я думаю, мені цього вже вистачить, тож полетіли назад. Ну все, нехай воно переправляється, а я полетів шукати одного, ну дуже потужного моба. Проте до нього треба ще й якось проритись. Бляха, це буде ну дуже довго, треба ще швидше. Побачив і з тих пір так сильно серце б'є, серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, не її Олег. Нарешті я щось знайшов, йо-моє. Зрозуміло, тут, схоже, нічого немає, пішли наверх. Оце я каменю назбирав, звичайно. Ну нічого, я не здаюся, можливо, я тут хоча б його знайду. А ну-ка, можливо, в цій щось і буде. О, я чую зомбі. А ну, тут щось є чи ні? О, є. Так, ну щоб вони мене не гепнули, краще я буду зомбі. А що, зомбі може дихати під водою? Так, ну і що у нас тут такого цікавого?
Ну, аксолот я не побачив, тож я здаюся. О, а від спрута я не відмовлюсь. Ну і як за нього грати? Ну він настільки потужний, що навіть не рухає щупальцями. Ну що ж, я думаю, цей час настав, тож спідранимо портал. Заставлю на всяк випадок, щоб не розулося, і опа! Так, тепер сюди трішки лави. Візьмемо скелети на всяк випадок і що ж, полетіли в Fortnite. Зрозуміленько. Ух, а як він присідає, йомайо. Так, але в мене немає нічого золотого, тож краще все-таки щось зробити з цим. Тут же немає піглінів. А що це з ним таке? Опа, все готово. На всяк випадок ще й кайло зроблю, ну так, щоб було. І тепер полетіли звідси нафіг. О, ви просто подивіться, що там. І що у нас тут цікавого? Бляха, нафіга я їх тоді крафтив? Так, а оце я заберу. О, так кабан же ж, можливо, сильний піпець, тож мені він теж треба. Вибачай, друже. Ну як це буде виглядати? О-хо-хо, потужно, потужно. Боже, я її нарешті знайшов, ось ти де. Вибачай, друже, життя несправедливе. Так, йо-моє, вона в мене. Вона ж стріляє? Так, вона стріляє, це перемога. Та ні, якось за бджілку було приємніше, тож полетіли шукати фортецю Львів. Вона не йде на тіфілі, не є. О, знайшов, якось це дуже швидко було. Ну все, зараз їм підкинемо троянського коня. Ха-ха-ха. Боже, який же я потужний. О, guten Morgen, панове. Так, виходь. Хова! Ой-ой-ой, все, вибач, я перепутав. Ну все, треба брати більший калібр. А ну йдіть сюди, панове. Потужно, я знаю. О, дивіться, так тут одразу 6 спаунер стоїть. Хе-хе-хе, знову закинемо троянського коня. А я їх підпалити зможу? А, логічно, вони ж і так горять. Ну тоді я їх зараз закрию, що вони ну точно нікуди не вилізли. Фух, це була доволі довга підготовка, проте я думаю, час лупити вікторів. Та боже, я вже стількох перебив, а ще жодної палички так і немає. Не може бути, перша палиця, це перемога. Бум, нарешті остання паличка. Тепер попереду шукати ендерменів. О, дивіться, бастіон. Ну все, братанчики, вам дупця. А ну віддавайте ваші скарби. Почекайте, так тепер в мене є найпотужніший піглін, це ж перемога. А ну, зараз швиденько, зараз швиденько стирю. А ви що, не агритесь на мене? Ніфіга, кило на удачу 3, оце я потужний. А тут у нас що? Ну, золото я заберу, нехай буде. О, дивіться, ще один бастіон. Ніфіга, та це схоже потужний бастіон буде. Ніфіга, він справді потужний. А що у скриньці? Ніфіга, звичайно, забираємо. Так, ну найцікавіше я звідти взяв, тож тепер полетіли шукати ендерменів. О, так ось вони. Блін, вони навіть на мене не реагують, мені їх так шкода. Ну що ж, тоді давайте починати. Та ви що, знущаєтесь? Ще тільки 4, йо-моє. Боже, ще зовсім трішечки.
Ну все, 17 штук, я думаю, мені з головою вистачить. Тепер нарешті летимо звідси, йо-моє. Боже, як же я кайфую від цього скелета, це капець. Цікаво, а піглін зможе бути в цьому світі? Ну, щось його ковбасе, проте він тримається, тож все добренько. Ні, ну я ж професіонал в Роблоксі, тож мені хочеться одне перевірити. А я горю в лаві? А, бля, горю, бля, горю, йо-моє. Поганий був експеримент. Фух, ну тепер зробимо око Енду і пішу шукати нашого патрончика. А, до речі, я ще не показував, що робить ендермен. Ви просто не повірите, він вміє телепортуватись. Потужно? Я знаю. Ну що ж, тепер ми вже точно летим шукати базу пса патрона.
Залиши собі цей флекс, вона не йде мультиплекс, не вражає твій ролекс, бо у неї є Олекс, неї є Олекс.
Йо-моє, ви просто подивіться, що там, це ж фортеця Львів. А якщо там буде Елей, то це взагалі буде супер. Ну все, мої дорогенькі, зараз я вам влаштую бомбардіру. А ну йдіть нафіг, ви гівнюки. Так, поки вони відволіклися, подивлюся, хто ж тут сидить. О, так це реально Елеї. Боже, та як же ви мене заколібалі, віддайте мені Елеїв, йо-моє. Ну, наче розібрався, тож ідіть до мене, мої солоденькі. Давайте, вилізайте. Почекайте, так я можу не встати, а ну йди сюди. Оце ти швидкий, йо-моє. Хе, що думав, втечеш від мене? А, бля, реально втік, а ну йди сюди, йо-моє. Бля, боже, це піпець, я його бив 5 хвилин і так і не зміг його вбити, тож нехай він іде лісом. О, нарешті, якщо я правильно зрозумів, то нам треба копатися десь тут. Нарешті я сюди дібрався. Так, ну і де ж ця кімната? Боже, хай мене пробачить пес патрон, проте я погляну через реплей, де цей грьобаний портал, бо вже пройшло 10 хвилин, а я так нічого і не побачив. О, ось він. Бля, яким чином я міг його, бляха, знайти? Так, ну щось в мене дуже дивне відчуття, що мені треба йти саме сюди. Не може бути, я його реально знайшов, оце мені пощастило. Так, ну ви мені точно не треба. О, перлинки. На всяк випадок збережуся, ну так, щоб було. І що ж, ви готові? А ні, почекайте, не той вигляд. Ну все, полетіли у Львів. Хопа, летим! Ну все, дракончик, зараз ти будеш моїм. Дракончик тікає, цей потужний пацанчик вже вилітає. Ну добре, Блейз їх не підпалює, тож переходимо на більшу артилерію. Ну все, наче це був останній. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Да, попав, йо-моє. О, сідає. Давайте перший, другий і третій, ні, бля. От гівнюк, як він бив такого потужного, як я. О, друга спроба. Ну все, зараз я візьму голема і тобі дубця. Ану, ану, ану. Блін, а чого я його не можу вдарити? Та боже, навіть голову не можу вдарити. Третя спроба. Та йо-моє, чого я тебе не можу вдарити? Та блін, що ж це таке? Ніфіга, ніфіга, ніфіга. Де мої перлини, йо-моє? О, нормально. Ну добре. Та йо-моє. О, четверта спроба. Та йо-моє, ні, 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 ні. О, нормально. Та боже мій, схоже, тут щось не так. Йомо, якби ви знали, яка це вже спроба. Та йди нафіг, я не здамся, моя потужність завжди зі мною. Та йо-моє. Боже, нарешті він сідає, і до мене дійшов, мені просто треба було його бити якоюсь зброєю.
Охо-хо! Це моя перша нормальна перемога за 20 хвилин. Бля, не вийшло. Ну що ж, це вже десь 10-та спроба. Охо-хо, це я потужно його зарядив. Ну все, драконе, зараз ти точно будеш моїм. О, сідає, сідає. Сподіваюсь, це буде останній захід. Давай, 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 давай. Так, боже, це потужна перемога! Я знав, що ми це зробимо, це просто так потужно! Переможне селфі. Боже, це було настільки потужно, що потужно мало для цієї потужності. Почекайте, так само головне, в мене він з'явився чи ні? Так, реально є! Почекайте! Офігеть, я реально дракон, йо-моє! Боже, який же я потужний. Мені щось здається, що цей Майнкрафт мене скамить по повній. Ну все, забираємо цей болт з дракона і полетіли. Ну а я просто дуже вдячний, що ви глянули це відео. Ось тут у вас з'явиться відео про те, як я потрапив у всесвіт One Piece, проте на ньому виявилось ну дуже мало переглядів. Тут мій канал, а ось тут найголовніше, і це мій телеграм-канал. Посилання на нього я як завжди залишу в описі.